Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось важливу інформацію, послання від вищих сил. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Що вам хочуть сказати вищі сили? Яка череда подій на вас чекає, прямо попадаєте в епіцентр цих подій, і якось вам не уникнути змін. Можна навіть сказати, що фактично у всіх сферах життя вони несуть в собі зміни. Розумієте? Тут ще говориться про здійснення. Здійснення, яке йде через чоловіка, вирішується питання якоїсь а, закольцовки, так, і хочеться зрозуміти, є якась справа, і ви не розумієте, як вийти з цього кола, але через чоловіка вирішиться це питання. Тут закінчується одне, і ви можете починати інші якісь процеси, запускати інші процеси. Щось вас тримало в паузі, якісь процеси тримало в паузі, і тут чоловік вам допоможе. І хочу загострити увагу на череді подій, які будуть програватися, які внесуть зміни в вашому житті. І, можливо, навіть і у ваших направленнях життєвих. Тут і плани будуть змінюватися, тут закінчується якийсь один період в вашому житті і починається новий. Так? Йде кінець минулому. Ви будете виходити на новий рівень, новий сценарій в вашому житті. Тут змінюється коло ваших знайомих, розумієте? Хочу сказати про зміни, які будуть відбуватися в колі вашому спілкуванню. Тут будуть задіяні люди з минулого, і начебто відносини і налагоджуються, і люди несуть свій крест, і совість їх мучає, але зізнатися вам в тому, що вони зробили, вони не хочуть, у них немає сміливості. Сподіваються на те, що це залишиться безкараним, так? І про це ніхто не дізнається. Тут щось пов'язано з руйнуванням в минулому, і тому ви тут виходите з цього кола, ви переглядаєте, аналізуєте цю ситуацію, якось це все випливає, ви дізнаєтеся і знову ж таки через коло вашого спілкування, через коло близьких вам людей ви дізнаєтеся цю інформацію. Ви знаходитесь з цими людьми в більш довірливих відносинах, довірливому спілкуванні. Так от, то, Тут є і деструктивні люди для вас в минулому. Ви будете виходити з цього кола, ви йдете в сторону для того, щоб зі сторони проаналізувати спокійно для себе і зробити висновки. Розумієте? Люди деструктивні залишилися в минулому і створюється нове коло людей. Розумієте? Далі якась подія пов'язана з чоловіком. Через цю подію ви опинитесь в дорозі. І щось тут, знаєте, як начебто долею прописано, по-іншому бути не могло. І в цій дорозі ви дізнаєтеся про якусь нову інформацію, про якісь нові можливості, розумієте? І дуже серйозно будете задумуватися стосовно цих можливостей, коли доля надає вам якусь пропозицію через цю дорогу. Скориставшись цією пропозицією, тут говориться про нову можливість, так? Щось стосується про можливість фінансових можливостей, нові якісь ресурси, про які раніше вам не було відомо. Тому ви дуже серйозно будете задумуватися стосовно цих фінансових ресурсів, які можуть багато чого змінити і покращити, так? Покращити положення справ, будете комфортно себе почуватися в майбутньому, якийсь достаток, розумієте? Отака можливість вам надасться через дорогу. Подія трапиться в житті чоловіка, через цю подію ви опинитеся в дорозі, і так трапиться, що саме в цій дорозі ви дізнаєтеся про нові фінансові можливості і захочете покращити своє фінансове положення. Якось так тут змалювалось, тому що тут про зріст говориться, розумієте? Про ваш а, зріст, про збільшення, про покращення. І ви всім серцем будете бажати. Ви не просто, звісно, що в омут з головою кидаєтеся, а дуже добре будете ці можливості розглядати, так? Ви будете їх розглядати. І я думаю, що тут в майбутньому ви ризикнете. І з самого початку Сіль говорила про великі зміни, пов'язані з подіями. І стосуватися вони будуть всіх сфер вашого життя, фактично всіх сфер вашого життя. Так, щось буде в домі. Щось буде в домі, і от будинок стоїть, і як начебто під домом лежить щось темненьке, і ви як начебто дістали, ви щось знайдете. Ви щось знайдете, і це дуже схоже на підклад.
Так, це схоже на підклад, щось ви тут знаходите. Дорогу будете робити. Десь ви відправляєтеся, взявши це в руку, ви десь відправляєтесь прояснити ситуацію, тому що тут, де ви відправляєтеся в цю дорогу, тут такий як маяк, щось як світло показує, і це говорить про те, що буде прояснюватися ситуація, хтось вам допоможе зрозуміти, що це таке, і від кого, можливо, це йде. Так? От подивіться, ваша дорога зроблена, і людина відкриває вам очі, допомагає вам розібратися з цим всім, зрозуміти, що знаходиться в ваших руках, що це таке і для чого це потрібно. Тут якась група людей попадає під підозру, можливо, це родичі, так? Якась тріщина є у спілкуванні з цими людьми, мабуть, їх рук справа. Якась зацикленість подій, немає розвитку, як по замкнутому колу бігаєте, вирішуючи якісь питання. Начебто питання вирішується, а прориву немає, зростання немає, так? Тому тут і розривається це замкнуте коло. І проявляються ті, хто створив це замкнуте коло. Розумієте? Якісь труднощі, бачите, якась важкість, як болото, вас затягує, якби ви не карабкалися, не барахталися. Якось нічого не виходило. Важко було, важко вам було. І у вас йде звільнення від цього, ви будете звільнятися, будете покращуватися, ви як начебто будете чистити свій дім від цього, своє життя, свій простір, скажімо так. І вам стане легше дихати, двигатися стане легше, тому що коло, по-перше, розривається, розумієте? І тут дамочки стоять, дві дамочки стоять, прямо показує дві дамочки, і туди, де ви відправляєтеся за інформацією, так, відповісти собі на це питання, яке вас мучає, ви тут шок отримаєте, ви будете шоковані, дізнавшися правду, розумієте? Ви будете шоковані, дізнавшись правду. І ще одна подія, якесь свято, будете сидіти за столом, щось святкувати. І тут прямо Як знайомство щось притягується, так, якесь зближення двох людей, людина доленосна і людина, яка може вплинути, вплинути на багато процесів, які є на сьогоднішній день, які відбуваються на сьогоднішній день навколо вас. Можна сказати, впливова людина, яка має можливості, яка має ті ключики, яких вам було недостатньо. І маючи ці ключики, людина буде з вами ділитися. І тут говориться про знайомство з людиною, у якої є досвід розібратися в тих процесах, з якими ви сьогодні намагаєтесь розібратися. Але щось тут, як я розумію, погано виходить. І зустріч з цією людиною, подивіться, яку вдачу зірка долі загорається, як по долі вам дана людина, і ви починає притягуватися. От ви стоїте і велику підкову тут тримаєте, ви притягуєте, ви притягуєте ці можливості до себе через знайомство з цією людиною. На когось ви тут виходите, на дуже потрібну людину, впливову людину для змінення вашого життя, для покращення положення справ навколо вас. І це прекрасно. Такою є сьогодні відсипочка для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.